Тарологи, чаклуни і ворожки стали мало не військовими експертами. Вони передбачають події на фронті і навіть місця ракетних ударів. Із неодмінних атрибутів це колода карт і телефон, на який достатньо зняти моторошний ролик про ймовірні обстріли, набрати підписників і все, вважай їхні донати у тебе в кишені. У одній із соцмереж ми натрапили на відео прогнози майбутніх ракетних влучань.
Дорогие мои, касательно Днепра, все, что я смогла сделать на своей личной энергии, без вашей оплаты, получилось только лишь на 3 дня. В следующий раз платите.
Жінка приймає оплату тільки у євро через платіжну систему PayPal. Відповідь на одне питання коштує 10 євро, інші послуги – від півсотні. Такий вид зайнятості викликає у людей різну думку.
Це ж треба, і на цьому заробляють. Чекає воно, щоб тобі.
А зупинити артобстріли Нікополя, прильоти дронів можете? Нікопольці, скинемось. Ціна.
Ой, як ніяково вийшло. Чакри без монетки не відкриваються.
Дай Боже вам здоров'я, дуже допомогли.
Ми почали листування із блогеркою, аби дізнатись, скільки буде коштувати оберіг від прильотів. На що жінка дала рекомендацію просто покинути місто. А якщо не хочеш їхати, доведеться платити їй щотижня.
Так, це потрібно мені писати кожний тиждень і питати, куди їхати. Накладно і дорого виходить, десь 40 євро на тиждень.
За словами психологині Анни Протасової, під вплив таких спритників потрапляють люди довірливі і ті, які вірять у потойбіччя і надприродні сили.
З одного боку, це нас заспокоює, тому що якщо я подивилася якийсь там розклад таро і точно все має бути сьогодні добре, це трошки знижує мій рівень тривожності. А з іншого боку, це може заважати мені реалістично оцінювати реальність.
Психологиня радить шукати інші способи заспокоєння. А перед тим, як платити гроші за сумнівні послуги, добре подумати, яка реальна користь такого вчинку. А от військові кажуть, якщо вже хочете захиститись від російських атак, то донатьте тільки ЗСУ.
Перш за все, навіть коли ви дивитеся цей контент, ви даруєте цим людям увагу, власну увагу, власний час, який ви можете витратити більш плідно. І якщо ці люди ще й намагаються взяти гроші, то пам'ятайте, єдина сила, яка зараз зупиняє російську орду, це Збройні сили України. Якщо є бажання посприяти зупиненню цієї агресії, зробити так, щоб сюди не дійшов ворог, щоб в нього не було менше можливостей знищувати наші міста, то донатьте Збройним силам України.
Цікавість людей до чаклунських прогнозів помітили і військові. Один із них називає себе дідом-відуном. Навіть жартома ворожить на картах таро і дає відповіді на питання підписників.
Доброї ночі, у нас знову запитання. Коли Московія зникне з лиця землі? Зараз ми запитаємо це в карт таро і скажемо точну відповідь. Ось вилетіла одна карта.
Я думаю, коли нам дадуть танчики нормальні, бо бачите, тут козак їде на нормальному коньові бронірованому, значить, нам треба танчики.
Дідом відуном виявився воїн на ім'я Євгеній. Каже, перший ролик записав із побратимом, аби розрадитись. А коли людям сподобалось, продовжили.
Потім прийшла ідея про донати, бо дуже часто трапляються проблеми з технікою в основному. Наші водії вкладають в ремонт свої кошти. І таким чином я вирішив допомагати їм з цією проблемою. За 2 роки можна з глузду з'їхати, то й так розважаємось.
Євгеній закликає людей не вірити ворожкам, а тільки в ЗСУ. А всі ці відео та прямі ефіри з розкладами карт та прогнозами – дезінформація. А в руках ворогів може стати і частиною ІПСО. Тож варто ставитись до них критично, аналізувати почуте і не сприймати це за щиру правду.